Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця.
Всім вітання, це Прогресивна молодь і сьогодні турнікет Дніпро на огляді. Поїхали! Турнікет поставляється в такому ось вакуумному пакуванні, яке перед використанням потрібно, звісно, зняти. Що ми зараз і зробимо. У нас в комплекті йде інструкція, розглянемо потім. Також в комплекті йде маркер перманентний, вже для запису часу. І що подобається, те, що він з упакування достається і вже зразу складений правильно. Тобто, одним рухом ви можете його зразу приміняти на себе. Використовується тут металева фурнітура. Металева. Почалась тривога. Ну, не метал, прямо я б сказав би, а алюмінь чи дюралюмінь. Вороток. Також у нас перфорована наклейка. Тут нарисований годинник. Давайте зараз відложимо в сторону та розглянемо інструкцію, яка в нас тут всередині йде. А в інструкції в нас показано, як його використовувати. Таке коротке ознайомлення. Всі пункти, які потрібно виконати, щоб наложити собі турнікет. Виробляє компанія «Простір» в місті Дніпрі на вулиці Академіка Белелюбського. Контактний номер телефона, коротка будова його, що до чого. Ну і, в принципі, все. І звичайний перманентний маркер, який вже йде в комплекті. Це як великий плюс. Всі ссылки на придбання даного турнікету я залишу в описі. Кому сподобалось, палець вверх. До зустрічі!